Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ну что, дожили?
Те, що є основою цивілізованого світу, основою Америки, є свобода. Бо свобода дає відповіді на всі запитання. Ти вільний, ти можеш зробити все. Ти будеш успішний, ти будеш незалежний, ти будеш робити все те, що тобі е, хочеться, і ти будеш е, мати результат. Е, і от е, це, знаєте, таке е, ну, очевидне протипоставляння тому, що сьогодні говорив Путін. Бо е, е, там повернення назад, повернення в Радянський Союз, повернення в минуле. Тут погляд вперед, будьте вільними, і ви все зробите. Ми підтримуємо Україну, тому що це вільні люди, тому що це та нація, яка довела, що вона не буде ніколи рабською. Він про це говорить, тобто він говорить, ну, можливо, трошки іншими словами, але сенс такий. Тобто, дивіться, ми повинні брати приклад з українців, тому що вони довели всім нам, що таке цінності, що таке свобода, що таке е, реальна боротьба за ці, за ці речі. Е, І, ну, як, знаєте, таке протипоставляння, така собі нудна, така собі нецікава, така собі якась, ну, ну, ну просто совкова промова на півтори, на, на годину сорок п'ять. Я сьогодні витратив, витратив на це, щоб це слухати оцю, весь, оцю всю е, маячню, е, яка нагадувала мені, я про це щойно говорив там ще в іншому ефірі, нагадувала мені е, останні з'їзди е, Комуністичної партії Радянського Союзу, коли всі аплодували, всі вставали, всі сідали.
Да, майже дві.
Ну, тобто традиційні речі. Тобто це справді два, два світи. От коли сказали е, е, два світи, дві, дві ідеології, два світосприйняття і так далі. Абсолютно точно. І саме тому, от, тому я от на це наголошую постійно, е, Захід не може е, об'єднуватися навіть якось е, емоційно, формально з Росією, бо це абсолютно протилежні субстанції, розумієте, особливо протилежні основи, на яких будуються або один світ, або інший. І оці всі ідеї, що можна Росію зробити демократичною, що її можна якось перевиховати, що її можна е, якось втягнути в цю демократію, вони абсолютно нереалістичні від самого початку. Ну, тому що сутність явищ є взаємовиключною. Не може бути раб вільним і не може бути вільний рабом. Ну це просто.
А от ви кажете, а що можна тоді зробити з Росією? От що можна з нею зробити?
Це питання, Світлано, на яке поки що наш західний світ давати відповіді не хоче. І от в цьому зараз, мені здається, ключовий момент над яким нам, українцям, треба працювати, тому що до нашої думки сьогодні дослухаються. І я думаю, що якщо ми сьогодні запропонуємо нашому західному партнеру, партнерству, скажімо так, широко, своє бачення того, що треба робити з цією Росією, і доведемо, що це саме так, тому що ми краще розуміємо цю країну, ніж будь-хто, то тоді ми зробимо свій, ну, немалий внесок в те, щоб такої Росії більше не було. Я думаю, що нашим західним партнерам треба доводити просту істину, що Росія – це не є гомогенною державою, що Росія – це симбіоз колонізованих ще за часів царської Росії безлічі народів, які мають право на самовизначення. Чому умовні іспанці мають право на самовизначення, а умовні калмики ні? Чому умовні, е, е, там, я не знаю, е, французи мають право на самовизначення, а умовні татари ні? Ну чому? Ну хіба не від них залежить, від цих краї... цих народів, які сьогодні поневолені досі, як їм будувати своє майбутнє? І чому хтось повинен за них вирішувати?
Они же начнут повышать ставки так, что нам начнет быть, ну, как-то больно.
Призупинення участі Росії у договорі зі Сполученими Штатами про стратегічні наступальні озброєння. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг вже закликав Росію переглянути своє рішення. У вас хочу запитати, що це означає на практиці? Чи може це свідчити про майбутню нову гонку озброєнь?
Будемо сподіватися, що це означає, свідчить про нову гонку озброєнь, оскільки ця Росія в цьому стані, фізичному, економічному стані, вона абсолютно не потягне, просто вона так само, як цей, як марафонець з відомого анекдоту, ну не шмогла, ну не зможе вона, не потягне вона ніякої гонки озброєнь, тим більше з Сполученими Штатами і з Заходом в цілому. Рішення нинішнє, ну це чергова такий реверанс в бік, в першу чергу, росіян, що ми тепер от якось себе стримували, а от раніше, а тепер ми взагалі себе стримувати не можемо, і от ми можемо зробити стільки ядерних боєзарядів і стільки ракет, скільки хочемо, і розмістимо їх, їх там, де ми хочемо, без всяких нав'язаних нам колись Обамою обмежень, повністю, значить, всі, всі зобов'язання в світлі цієї війни, вони більше для Росії не діють. Ніякі закони, ніякі правила. Це те, про що Росія мріяла, світ без правил.
Тобто я правильно розумію, що це чергове ми ще не починали?
Ну, вони ж, розумієте, у Росії велика травма. Вона, в неї зруйнована їхня ця от ідея про їхню велич, незламність, про велич їхньої армії і так далі. От. І вони весь час хочуть так натякнути на те, що от, от, от зараз, от зараз ми почнемо. Хоча що вони можуть зараз почати? Тобто російська армія, російська економіка – це не гарбуз, який може перетворитися на золоту карету. Все, що він може, це перетворитись на ще більший гарбуз. Для Путіна зараз нема нічого більш важливого, ніж оцей зв'язок, як Сурков його змальовував, між верховним лідером і глибинною Росією, глибинним народом. В принципі, без цього зв'язка, який вибудовувався двадцять два роки в Росії, Путін не має влади. Тобто він буде плекати будь-які ілюзії, будь-які найгірші інстинкти російської нації, апелювати до них, аби тільки мати оцю от підтримку цих людей за межами Москви і Санкт-Петербурга. Це для нього абсолютно критично важливо і особливо в світлі, звичайно, президентських виборів двадцять четвертого року.
Дело в том, что наше начальство, кажется, наконец стало понимать, в какую задницу попала страна.
Ну, зараз немає ніяких підтверджень того, що Китай продавав, продає або збирається продавати озброєння Росії. Швидше йде про якісь, якщо щось постачається, то нелетальна. І саме головне і найдошкульніше для нас – це компонентна база для виробництва, зокрема, тих самих ракет або м, інше обладнання. Там же ж той же ж ратник, який там має більшість піхоти їхньої, все це китайське. Китайці на зараз дуже не зацікавлені в тому, щоб Росія програла, але ще більше не зацікавлені в тому, щоб стати стороною конфлікту і отримати безпосереднє зіткнення чи санкції, чи, чи інші негативні наслідки від війни. І тому я не думаю, що вони будуть постачати зброю, оскільки, ну, на зараз це невигідно, а уявімо ситуацію, що Росія почне катастрофічно програвати, да? І буде зрозуміла її поразка. І постачання зброї вже нічого не вирішить, з одного боку, а з іншого боку, китайці на, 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 нарвуться на санкції. Ну, тобто, чисто з теорії ігор, їм якби нераціонально цього робити. Я думаю, що вони будуть діяти хоча б трішки раціонально.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.